Вже сніг розтанув на очах, і вже співають пісні птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись, весна. Щось весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува? Сонце землю зігріва. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем шум гримить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька. Співає весняночку ми дружно отаку. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток. Весною гарні квіточки повсюди розцвітуть. Метелики і пташечки літають там і тут. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Радіють всі й дивуються. Веснонько, веснонько, ми любо. Зустрічаємо і усіх з весною ми вітаємо. Весноньку любу ми чекаємо і до нас в садочок закликаємо. Дітки, люба веснонько, прийди, гарний настрій принеси.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас, весна.
Пробуджую землю я від сну, людям радість всім несу.
Розквітають квіти в полі і біжать струмки поволі. Світлий день стає все довшим, теплим, лагідним, хорошим.
На струмочку сірий, то все малий.
Подив.
Подивіться, скільки квітів на галявині враз розквітло.
Квіточки, квіточки. Аріша, я квіточка.
Я квіточка маленька,
Тендітна.
а квіт моя маленька.
Кіра, я пелюстки.
Я пелюстки.
Голосно гарні маю.
Я пелюстки гарні маю.
Їх до сонця.
Я до сонця підстилаю.
Молодець. Оля, до нас бджілки прилітають.
Листівки прилітають, солодкий мед збирають.
І солодкі, Афіна, бджілоньки скоріш летить.
Бджілки скоріш летить.
І солодкий мед зберуть.
Солодкий мед зберуть.
Квіточки весну чекали і танок затанцювали. Дівчатка, сідай. Всі, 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 всі.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойда, гойда, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Ручками ручками.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Прийшла, тепло ласкаве усмішки усім нам принесла. Прокинулись від промені мурашки, павучки, метелики і сонечка, і бджоли, і жучки. Метелики і сонечка, і бджоли, і жучки. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку. Присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку. Присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори.
Метелик кольоровий. Я вас квітами вітаю.
Я
Я пилочок з них збираю.
Я пилочок з них збираю.
Квіточки, метелики, біжіть, мої ангелики, летіть, мої малята, ми зараз будемо грати.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап. На весняні квіточки, на маленькі діточки, та вони радіються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Сонечко, буде веселіше, покажіть долонечки, сонечку скоріше. Права ось, ліва ось, покажіть скоріше. Права Ось, ліва ось, покажіть скоріше. Ми покажем сонечку щічки рум'яненькі, ніби колобочечки, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі. Сонця ясні промінці ми тримаєм у руці, по доріжці з ними йдем, дружно пісеньку ведем. І праворуч, і ліворуч, так промінчики горять, ніби сонце завітало в дитсадочок до малят. Стало гаряче руці, хай спочинуть трішечки, затанцюють ніженьки. І праворуч, і ліворуч, так промінчики горять, ніби сонце завітало в дитсадочок до малят.
Молодці, малята! Гляньте, яке в нас гарне сонечко вийшло, моя сестричка.